Вони пройшли пекло на землі, щоб на небесах потрапити до раю. Їх серця завмерли для нашого життя, для майбутнього наших дітей. Час зупиняється, коли перестає битись серце наших захисників. Цивільні, матері, діти, чоловіки, люди похилого віку. Їх свіча догоріла через жорстокість війни, через страшних і безжальних ворогів. Дитячі посмішки більше не сяятимуть для батьків. Кохані побачаться вже в іншому світі. Це реальність, якій не має бути місця в нашій квітучій країні. Час зупиняється для рідних, які бачили смерть, бачили, як війна забрала дорогих їм людей. Кожного ранку о 9:00 всі громадяни повинні віддати шану тим, завдяки кому ми живемо. Де би не застав нас цей час. Зупинімося. Віддаймо для них 60 секунд мовчання, молитви. Нехай їх душі будуть спокійними за свій народ. Народ, що пам'ятає і ніколи не пробачить. Переможемо. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.